Привіт! Мене звати Злата, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми будемо з вами робити легкий повсякденний макіяж, але з невеликим акцентом на блиск. На блискітки будемо додавати такого цікаві рідкі тіні. Тому запрошую вас приєднуватись зі мною, робити собі макіяж. І давайте починати. Для початку я підготувала свою шкіру, тобто нанесла крем, сироватку, сонцезахисний крем. І тепер я буду наносити BB-крем від Missha. Він трошки у нього є таке перекриття, але мені його достатньо. Мені подобається ним користуватися і наношу я його пальчиками. Мені більше всього подобається таке нанесення, так як при такому методі нанесення ти от розігріваєш тональний у себе в руках і от відчуваєш точно, от скільки тобі, де скільки потрібно нанести. Зазвичай я наношу не на все обличчя, так як він мені по кольору підходить, він підлаштовується. А я наношу на зону навколо очей, тому що я лягаю спати дуже пізно, від цього у мене темні кола під очима, це моя постійна така проблемка. Якби скільки я не намагалася лягати спати раніше, зазвичай це закінчується, що я <laughs> лягаю спати все одно об 11, 12, об 11 не буває, скоріше об 12. Або пізніше. Так, додам ще, бо взяла замало. У мене на щоці від цього переходу погоди, холодно, тепло, вмикають кондиціонери на підігрів. Тут таке якраз червоне пятно на щоці вийшло. Так, наношу, просто розтушовую. Може, це виглядає якось так не дуже, але, в принципі, зранку, коли я фарбуюся, це все дуже швидко відбувається. Це, в принципі, зараз я і хочу повторити, відтворити макіяж, який у мене на цього тижня вийшов. І він мені дуже сподобався, таке неочікуване для мене поєднання нових рідких тіней. Вони мені дуже сподобались, як виглядали. Такий начебто простий макіяж, але виглядав він дуже цікаво. Тому зараз ми його з вами <laughs> спробуємо відтворити. Ще тут на зону навколо носа.
Сподіваюся, мене видно і чутно. Так, ну, в принципі, це все. Цього мені буде достатньо. Зазвичай достатньо. І я далі наношу пудру. У мене розсипчата пудра Zero Sebum від Etude House. Я наношу її пензликом. Ну, зазвичай так, я припудрюю всі зони, куди я наносила тональний крем. Це зона навколо очей, підборіддя, ніс і розташовую на все обличчя. Лоб. Можна трішки ще нанести, бо вона така розсипчата, дуже тоненька, прозора, і від неї, ну, досить непогано матує. Щоб закріпити макіяж, вона мені подобається. Ось так. А наступним кроком я трошки зроблю собі корекцію обличчя. Для цього я використаю Ламель Blush Cheek Color. Так, я візьму такий скошений пензлик і трішки підкреслю вилиці. Таке гарне слово, мені подобається. Я нанесу трошки, бо я зверху ще буду проходитись бронзером. Також я завжди кожен етап макіяжу для обличчя, я його легенько продубльовую на очі. Це потім нам допоможе з'єднати наш макіяж, щоб все виглядало гармонійно. Тобто зараз залишки цього ж контуру я отак проходжуся ними по повіках. Може, це особливо та й не видно, але отак воно буде нашаровуватись спочатку контур, потім бронзер, потім рум'яна, і все буде так гарненько собі поєднуватись. Щоб не було такого, що у нас просто очі, наче з іншого світу. Ну і знову ж таки, цими залишками я взагалі не займаюся контуруванням носа, але чисто залишками проходжуся отак. Не знаю, це якийсь ефект дає чи ні, але я так вже звикла робити. Підкреслюємо наші скули. Так. А наступним етапом у нас буде бронзер. У мене бронзер від Physicians Formula. Який у нього такий приємний аромат, кокосом пахне. І тут я використаю такий пензлик. Наношу я, спробую нанести небагато. Це взагалі-то у мене, ого, <laughs> вийшло забагатенько. І ще трішки. А особливо я люблю бронзером користуватися влітку. Зараз я також його додаю, але вже не так активно. Все-таки більше вже коректору надаю перевагу, бо він все-таки холодний, а бронзер іде більше на таку теплу пору року, коли ми хочемо зробити ефект такий засмаги. Ну, взимку я його мало додаю, але мало. Так. І наступним етапом буду наносити рум'яна від Pupa Like a Doll. Так. В принципі, можу і в це дзеркальце. Я рум'яна люблю, я їх наношу і на яблучка, і ближче сюди до вушка, і можу переходити зверху сюди, і взагалі все обличчя <laughs> можу ними фарбувати, знову ж таки, на очі. Бо в цьому макіяжі, який я сьогодні вам покажу, потрібно буде використовувати наші рум'яна для макіяжу очей. Рум'яна, все ми зробили. Далі я візьму пензлик такий широченький і знову ж таки продублюю рум'яна активніше на зону повік, точніше, от в нашу складку. Сподіваюсь, вам видно.
Ну, для початку я зроблю небагато. Ось так. Так, далі. Буду використовувати от те, на чому буде базуватися цей макіяж. Це рідкі тіні від Glambee Sheen Liquid. Ось такі вони. У мене номер 01. Я наношу його на все повіко. Більше все-таки в цей куточок внутрішній. І буду розташовувати пальцем. Ну, ви можете робити пензликами, кому як зручно. Мені більш подобається пальцем, бо мені здається, що так я контролюю, скільки я наношу точно на око. І ми його розташовуємо до зовнішнього куточка. На друге око. Це такий колір, наче срібло разом з золотом. Ну, дуже цікавий. Такий колір він мені сподобався, його коли обирала. Так, тепер ще трішечки сюди додам, щоб у нас було рівномірно. <laughs> Поки що це виглядає так трошки <laughs> смішно. Далі я беру ось такий пензлик і наш скульптор, яким ми користувалися, і буду затемнювати складку очей, тобто якраз розтушовуючи цей наші рідкі тіні, наш блиск. Ось тут затушовую і переходжу в внутрішній, щоб воно виглядало гармонійно на обличчі, а не просто якось окремим таким п'ятном. І розташовуємо таку, робимо видовжене око, намагаємось зробити.
Так, далі ми зробили спочатку затемнення скульптором, тепер знову ж таки проходимось нашим бронзером. Тут ефект буде саме в нашаровуванні. І на нижнє повіко, не забуваємо його. І нам потрібно якби з краєчка проходитись і до внутрішнього куточка, і трошечки до середини збоку. І далі я його ще заглиблю з палетки Colourpop Z-Stop кольором Python. Він такий коричнево-лиловий. Знову ж таки в куточок і розтушовую в куточок і на нижнє. Ми додамо блискіток в внутрішній куточок. Для цього я візьму з цієї ж палетки Colourpop світлий колір блискіток Slated. Буквально трішечки ми його нанесемо в внутрішній куточок. Ось сюди. І сюди. І знову ж таки я його підтушую так легесенько. І далі знову беремо наші рум'яна. І тут будемо ще на зовнішній куток додавати рум'ян, бо я бачу, що їх замало на даний момент. Щоб у нас вийшло наче таке рожеве золото на очах. Так, далі ми беремо коричневий олівець для очей і проходимося по слизовій зверху.
<laughs> Я виглядаю в цей момент не дуже. І виводимо стрілочку. І тут тепер задача зробити їх симетричними, що не завжди виходить. Уф, вибачте, я себе закрила від вас. Спробую підтушувати пензликом. Далі я використаю туш від Glambee Creative Cool Volume Mascara. Така вона патріотична, з гарними наліпками. І ефект мені її подобається. Вона дає такий об'єм і подовження. Але я нафарбую очі, вії і повернуся до вас. Так, ось так я виглядаю вже з тушшю. Можете порівняти результат до і зараз. Ну, досить таки непогано, враховуючи її вартість в 89 гривень на знижках. Я думаю, що непогано. Так, далі ми будемо робити брови. У мене такий олівець від Wet n Wild Ultimate Brow. Ось такий колір у мене є 625A. З одного боку у нього такий трикутний олівець сам по собі. Колір мені дуже підходить. І з іншого боку пензлик, яким я вже розтушовую брови. Як я оформлюю брови? Це просто заповнення по моїй природній формі порожніх якихось місць. Зазвичай я не дуже їх роблю яскравими.
Він такий не дуже м'який і не дуже твердий. Ну, так, як мені зручно. Їм я не роблю окремі волоски, просто роблю таке заповнення, наче це все, не знаю, тінь, моє волосся. Особливо от початок цієї брови. Він у мене такий дуже ріденький, тому тут я наношу більше. Прочісую. Ось так це виглядає. Можна також ще зверху закріпити гелем. Я зазвичай це не роблю. Якщо роблю, то дуже-дуже рідко. От у мене такий гель вже старенький від Art Deco Clear Lash Brow Gel. Нанесу. Зараз. Що у нас залишилось? Губи, <laughs> звичайно ж. Так, я використаю помаду від ColourPop. Напис у них стирається, це у них така проблема. Колір у мене Buttercup. Буду наносити і потім розтушовувати пальчиком. Вона така матова, навіть я б сказала, називають бархатна. Вона зразу стає не такою яскравою. І зверху я нанесу такий блиск від Bourjois в кольорі 07 Proudly Naked. Такий олівець помада. Але я якби тут просто розповідаю те, як я фарбуюся, як мені це подобається. І взагалі в макіяжі немає якихось там чітких правил. Робіть так, як вам подобається, бо вам носити цей макіяж, ви його робите для себе. Головне, щоб вам подобалось. Тому можете оцінювати мій макіяж, можливо, вам щось сподобається, якийсь етап, може весь макіяж, ви захочете його повторити.
Я думаю, що він буде, ну, в моєму розумінні, він такий, як я вже сьогодні казала, це рожеве золото. Ви бачите, який у нас перелив тіней на очах від цих блискіток золотих до рожевого. І в поєднанні з такою ніжною рожевою помадою досить так мило виходить. Дякую, що були зі мною. Я рада була провести з вами час. І до наступних зустрічей. Па-па!